Ділянку вулиці Любецької у Чернігові від Мазепи до Ріпкінської перекриють з першого березня по тридцять перше серпня. Відповідний дозвіл надав управлінню Ж К Г виконавчий комітет міської ради сімнадцятого лютого. Так почнеться масштабний ремонт водогону, який пролягає під вулицею і сильно постраждав під час російського вторгнення.
Це ж ми говоримо тільки про першу ділянку. Реконструкція буде всієї вулиці Любецької, бо по всій цій ділянці водопровод, його треба міняти. Там дуже багато було вибухів.
Водопровід на Любецькій був прокладений у сімдесятих роках минулого століття і давно потребував заміни. Він живить значну частину Новозаводського району Чернігова, як приватний сектор, так і багатоповерхівки. Проєкт його реконструкції закладали ще у міський бюджет дві тисячі двадцять другого року, але всі плани перекреслила війна.
Ця ділянка, ми її перекриваємо для того, тому що там буде працювати техніка, ескаватор, там риється котлован. Тому е, всі схеми об'їзду будуть доведені, схема руху транспорту також буде доведена.
Перекриття такого довгого відрізку вулиці Любецької спричинило також зміни у схемі руху громадського транспорту Чернігова. Три автобусні маршрути з першого березня об'їжджатимуть цю ділянку, а один тролейбусний довелося скоротити.
Тролейбусний маршрут вісім Т, він буде скорочений по центральній частині, але в, від зупинки Маляс, тобто від танку, від кругу він буде рухатися по вулиці Мазепи через проспект Миру на проспект Перемоги і далі за своїм маршрутом. двадцять дев'ятий автобусний маршрут буде рухатися по вулиці Любецькій, доїжджаючи до перехрестя з вулицею Мартина Небаби. Через Мартина Небабу буде виїжджати на проспект. І далі вже за своїм звичним маршрутом і в зворотньому напрямку так, так само він буде повертатися на вулицю Незалежності. А двадцять п'ятий, двадцять шостий маршрут буде їхати по Старобілоуській на Жабінську. І далі вже за своїм звичним маршрутом.
Для жителів Любецької та прилеглих до неї вулиць найближчими зупинками громадського транспорту на період перекриття будуть ті, що розташовані біля Градизького, міського палацу культури та на вулицях Мартина Небаби та Старобілоуській.